Насправді, прийняття себе таким, яким ти є, це дуже зручна позиція. Вона дозволяє нічого не робити, нічого не змінювати, не вирішувати проблему, а просто її ігнорувати. Це так само, як з наркоманами. Це людина, яка від чогось залежна, ця річ приносить їй задоволення в короткостроковій перспективі, але має негативні довгострокові наслідки. І чому тоді ми не оправдуємо наркоманів? Чому ми не засуджуємо, коли якийсь родич або друг підходить і каже: "Чувак, ну подивись на себе. Ти гниєш. Можливо, варто відмовитись від цього, можливо, варто поміняти своє життя, адже це має негативні наслідки на твоє здоров'я і на твоє подальше життя". Це ж ми не засуджуємо, правильно? А як же ж тоді приймати себе такими, якими ми є? От він приймає себе таким, який він є. Що це ви до нього лізете? Що це ви влазите в його життя? То давайте і за це боротися. Давайте придумаємо якийсь новий термін для обозначення людей, які хейтять наркоманів. От є ж там якийсь фатшеймінг, да? Це коли хейтять людей з зайвою вагою. То давайте зробимо якийсь наркошеймінг для обозначення людей, які хейтять наркоманів. Давайте ходити по вулиці і зривати оголошення про допомогу алко- і наркозалежним. Чому ні? Вони ж себе приймають такими, якими вони є.